Ми можемо класифікувати хімічні реакції за різними ознаками, відповідно різними способами. Так, у минулому відео ми говорили про екзо- та ендотермічні реакції, відповідно до того, чи вони виділяють тепло у навколишнє середовище, чи навпаки його поглинають. У цьому ж відео ми будемо говорити про інші ознаки. Наприклад, реакція, коли у нас горить деревне вугілля. Так, карбон об'єднується, реагує з оксигеном. Ми маємо два реагенти і один продукт реакції. Такий клас реакцій ми називаємо реакціями сполучення. Перепрошую за таку кількість слова реакції, але що вже поробиш. Так, ми маємо два реагенти і один продукт. Добре, є і зворотній випадок, коли одна велика молекула під дією якихось чинників розпадається на дві або більше менших. Реакція розкладу. І третя, насправді третій і четвертий кейс, коли один або група атомів стає на місце інших. Коли цей процес відбувається між молекулами, так, то ми називаємо це реакцією обміну. Коли ж молекула повністю стає на місце частинки іншої, це називається реакцією заміщення. Сьогодні ж ми будемо говорити про реакції сполучення та розкладу. Почну я з реакції сполучення, і у загальному вигляді я це можу записати так. Реагент А реагує з реагентом Б, і у нас утворюється продукт реакції АБ. Ну, здається, доволі просто. Пропоную почати з прикладами. Кальційоксид реагує з водою, і у нас утворюється гідроксид кальцію, він же гашене вапно. Бачите, ми маємо два реагенти і один продукт реакції. Так і з наступним прикладом. Ми його вже десь бачили. Так, карбон реагує з киснем, у нашому випадку це деревне вугілля горить, і утворюється вуглекислий газ. Наступний приклад з горінням магнію, він знову-таки реагує з киснем і утворюється магній оксид. Що важливо, що тут треба не забути про коефіцієнти. Усі ці три реакції є екзотермічними, тобто тепло виділяється у навколишнє середовище. Ну так, вугілля горить, логічно, що полум'я дає якесь тепло, з магнієм ситуація аналогічна. Тому запам'ятати, я думаю, буде доволі просто. Але так відбувається не завжди під час реакції сполучення. Наприклад, N2 плюс O2 і утворюється нітроген 2 оксид. Що тут сказати можна, що на відміну від перших трьох, ця реакція є ендотермічною.
Ендотермічна. Тобто тепло поглинається з навколишнього середовища. Так, щоб не збутися, ендо, тут на D трохи більше буде схоже, ендотермічна реакція. Добре, можемо переходити до реакцій розкладу. У загальному вигляді я це можу записати таким чином, що у нас існує велика молекула АБ, і вона розпадається на дві менші, на А та Б. Але що важливо зазначити, що вона може розпадатися не обов'язково саме на дві частинки. Існують реакції, і коли молекула розкладається і на 3, і на 4, і на більше частин. Почнемо знову-таки з прикладами. Ферум СО4. Під час того, як ми його нагріваємо, так, він якось взаємодіє, температура діє на нього, то у нас утворюються такі сполуки, як ферум 2О3 плюс СО2 плюс СО3. Бачите, одразу приклад з тим, що у нас відбувається розклад більш ніж на дві частки. Так, і важливо не забути про коефіцієнт. Добре, можемо рухатися далі. Наступна хімічна реакція, яку ми розглянемо, це буде реакція розкладу аргентум хлориду. Так, і під дією сонячного світла, світло, ця речовина розкладається на аргентум і, власне, хлор. Хлор 2. Так, не забуваю про коефіцієнти. І бачите, як і у попередньому відео нам потрібна енергія, аби почати запустити цю реакцію, аби якимось чином роз'єднати ці молекули. Добре, і ще один приклад. Це буде приклад з гідролізом води. Можливо, вам буде цікаво, що воно взагалі є таке, тому я підготував невелику заготовку. Так, і одразу маємо і цю реакцію. Хіба стрілочку треба не забути поставити. Електроліз. Електроліз. Добре, повертаюся до процесу, який у нас відбувається. Ми подаємо струм на ці два електроди, і при цьому утворюються такі от бульбашки, бо утворюється водень і, власне, кисень. Так, загалом ці апарати для гідролізу можуть мати доволі таки різні форми, тому якщо маєте бажання, то погугліть. Добре, і знову-таки ми маємо докласти певних зусиль, трохи енергії, аби запустити цю реакцію. Отже, сьогодні ми розглянули два типи реакцій – це реакції сполучення та розкладу. В принципі, що відбувається під час цих реакцій, доволі таки очевидно як і з їх назв, так і зі схем, які тут зображені.